Діти, доброго ранку! Запрошую вас на своє заняття. Перед початком заняття давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, сьогодні я хочу вас познайомити з оповіданням Василя Сухомлинського, яке називається «Смітник». Зранку вся сім'я зібралася за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто почала викидати туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квітів там лежить купа сміття. «Звідки ж узявся цей смітник?» – запитав здивовано дідусь. «Я не знаю», – сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Дітки, як називається оповідання? «Смітник». Хто його написав? Так, Василь Сухомлинський. Діти, кому допомагала Марійка вдома? Мамі, так. Куди вона викинула сміття? У квітник, так. Чому вона так вчинила? Так, тому що поспішала до школи, звичайно ж. А хто попросив дівчинку полити квіти? Дідусь. І що побачила Марійка замість квітів? Купу сміття, правильно. Що запитав дідусь у Марійки? Звідкіля взявся цей смітник? А чому Марійка почервоніла? Так, тому що їй було соромно за зіпсовані квіти. Діти, а що б ви порадили Марійці? Так, не викидати сміття куди попало, а викидати в спеціально призначені для цього місця. Ось бачите, діти, як постраждали квіти від вчинку Марійки. І сьогодні ми поговоримо про нашу планету. Діти, скажіть мені, будь ласка, що таке Земля?
Так, це наша планета. Це місце, де є гори, річки, озери, моря, океани, пустелі, люди, комахи, тварини, риби та багато чого цікавого. Так, і сьогодні я пропоную вам відправитися в навколосвітню подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. А для того, щоб дізнатися, на чому ми відправимось, необхідно відгадати загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це? Так, це ракета. Правильно, ми сьогодні будемо подорожувати на ракеті. Тож не гаємо часу і сідаємо в ракету. Ось такий вигляд з космосу має наша планета. Діти, на що схожа наша планета? На кулю, на м'ячик, так. Макет, який зображує нашу Землю, як називається? Що це таке? Правильно, це глобус. Давайте розглянемо глобус і пригадаємо, що означає блакитний колір на глобусі. Так, це річки, моря, океани, озера, вода, одним словом. Так, що означає зелений колір? Так, ліси та джунглі. Молодці. Що означає коричневий колір? Гори, правильно. І що означає жовтий колір? Пустелі, звичайно, так. Давайте поглянемо, де наша країна. Подивіться, ось це червоним кольором зображена наша країна. Як вона називається? Україна, правильно. Дітки, зверніть увагу, ми пролітаємо річки, озера, моря, океани, водоспади. Подивіться, як гарно. Ой, погляньте, яка забруднена річка. Як ви вважаєте, тут може хтось мешкати в цій річці? Ні, звичайно ж ні. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають усі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Давайте ми з вами зупинимось біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику. Подивіться, в нас є 4 сміттєві баки, вони всі різного кольору. Зелений, червоний, синій та жовтий.
До зеленого треба складати харчові відходи, тобто залишки їжі. До червоного баку метал, металеві якісь бляшанки, там виделки, якщо хтось викидає, ложки, ножі. До синього баку потрібно викидати скло, скляні пляшки, там бокали, якісь салатнички, тарілки, може, хтось розбив. І до жовтого баку треба складати папір. Подивіться, дітки, скільки в нас багато сміття. Давайте його разом посортуємо. Діти, так, баки наші. Газету ми в який бак покладемо? В жовтий, так. Лампочку до якого баку? До синього. Термос. Металевий термос. До червоного. Замок. До червоного, так. Огірок зіпсований. До зеленого. Так, шкуринка від банана. До зеленого. Жестяна банка. До червоного. Недогризок від яблука. До зеленого. Так, правильно, до зеленого. Так, стаканчик від кави. До жовтого. Скляна банка. До синього. Недоїдок пончика. До зеленого, так. Банка, бляшанка від пепсі. До червоного, правильно. Кісточки. До зеленого. Паперовий пакет. До жовтого, звичайно, чайник. До червоного і склянка. До синього. Молодці, добре впорались, усе сміття прибрали. Подивіться, діти, там якийсь дим. О, та це ж ліс горить. Діти, як ви думаєте, чому сталася пожежа? Так, вірно, хтось розпалив багаття і не встиг його потушити. Діти, не можна бавитися вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть усі рослини і тварини, які не встигли втекти. А зараз давайте трішки відпочинемо та перетворимось на звірят. Встали всі на ніжки, всі-всі встаємо. Лапки в боки, вушка вгору. Скачуть білочки-подружки, пострибали. Раз, два, три, чотири, п'ять, по гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи, ручки вгору, ручки вниз. На сусіда подивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, люблять білочки стрибать.
Молодці, сідаємо на місця, сідаємо. Подивіться, після пожежі всі рослини знищені, тварин немає. Наша планета, діти, від такого сумує. Та не тільки пожежі засмучують нашу планету. Нашу планету засмучують сміття, забруднення повітря машинами та фабриками, неекономне використання води, вирубка лісів. Усе це засмучує нашу планету. Та ще є речі, від яких наша планета радіє. Це висаджування дерев та різноманітних рослин, піклування про тварин, економне використання води, їзда на велосипеді та сортування сміття. Подивіться, дітки, ось пустеля. Ви коли-небудь були в пустелі? Давайте прогуляємося нею. В пустелі дуже спекотно і хочеться пити. Діти, в пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води стає менше по всій країні. І для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економно використовувати. Послухайте віршик. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ти завжди щасливий, з нею б вас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Потрібно, дітки, стежити, щоб крани були справні, щоб з них не капала водичка. Коли купаєшся, краще приймати душ, а не ванну. Так буде використовуватися менше води. Овочі та фрукти краще мити в мисці з водою. Ось, бачите, ми дізналися, як раціонально користуватися водою. Що ж, а ми вирушаємо далі. Дітки, відчуваєте неприємний запах? Що це? Погляньте, це завод забруднює наше повітря. І для того, щоб ви зрозуміли краще, як це шкідливо для нас, людей, я вам покажу на невеличкому досліді. Для цього нам потрібна свічка та тарілка. Свічка, коли горить, вона, як і завод, в атмосферу викидає шкідливі речовини. Після того так їх ніби не видно, так? Просто свічечка горить, нічого такого. Ось ця тарілочка, подивіться, з цієї сторони вона біла, це ніби наші легені. Зараз, подивіться, я піднесу свічку.
На тарілку. Подивіться, що сталося з тарілкою. Ця копоть, подивіться, осідає так само на наших легенях, як вона з'явилася ось тут на тарілочці. Начебто нічого такого, горить свічка, так? А насправді, подивіться, яку шкоду вона може заподіяти. Так само ось ця вся копоть осідає на наших легенях. Люди можуть захворіти, якщо дихатимуть таким повітрям. Ця кіптява осідає в легенях і перешкоджає диханню. Щоб запобігти забрудненню повітря, треба будувати очисні споруди, ставити фільтри, не палити листя. Бачите, яке шкідливе для нас забруднене повітря. Давайте з вами розглянемо, кому ж потрібне повітря. Повітря потрібно тваринам, рослинам, птахам, людям, комахам та навіть рибам. Ось без повітря всі ці організми не могли б жити та існувати. А що ж може забруднювати повітря? Машини, заводи, багаття, паління цигарок та навіть пожежі. Бачите, скільки всього шкідливого може бути? А тепер розглянемо, що ж може очищувати природу і повітря. В очищенні повітря нам допомагають кімнатні рослини, дерева та поїздки на велосипеді. Діти, а чому поїздки на велосипеді допомагають нам в очищенні повітря? Так, тому що вони не викидають в повітря шкідливі речовини. Правильно. Діти, ми з вами багато подорожували і нам вже час на ракеті повертатися додому. Діти, я сподіваюся, що вам наше заняття сподобалось. Бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!